Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітала гостя. Відгадайте, хто це? Ця пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Тож ця пташка невеличка називається синичка. Наша синичка засумувала, тому що її подружки, перелітні пташки, відлетіли в теплі краї, а вона, зимуюча, залишилася. Важко синичкам знайти корм, коли все навкруги вкрите білим снігом. Тому взимку люди майструють для них годівнички та підгодовують їх. Синичка любить поласувати червоними ягодами калини та зернятками, а ще вона взимку любить співати. Спочатку, дітки, давайте розімнемо наші пальчики. Для цього пограємо в пальчикову гру, що має назву «Пташка». Повторюємо за мною. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, розправила крила і полетіла. Молодці, малята! Розпочнемо наше малювання. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фарби синя, зелена, жовта та чорна, склянка з водою, пензлик з підставкою, волога серветка та клейонка. Малювати синичку будемо долонькою. Спочатку пензликом розмалюємо наші п'ять пальчиків синім кольором. Розпочинаємо малювати. Далі долоньку замалюємо зеленою фарбою. Це буде перехід. Ось так, трішки. Далі всю долоньку зафарбовуємо жовтою фарбою. Це буде черевце нашої синички. Розміщуємо долоньку по центру аркуша паперу та притискаємо, щоб залишився відбиток. Витираємо руку. Далі пензликом дофарбовуємо пусті місця.
Беремо чорну фарбу і малюємо нашій синичці голівоньку, дзьоб та лапки. Ось така синичка в нас вийшла.